Коротше, я, як завжди, хотіла знайти якесь дуже затишне, душевне місце для себе, десь поїхати подалі, а тут трохи страшно. Після моїх фільмів жахів. Але вже розкажу, нікуди не буду їхати, розкажу вже тут. І так відео на хвилинку-дві, і мені треба їхати вже до школи, по сина забирати. Тому розказую. Сьогодні вже пройшло 2 тижні, як я на Wegovy. Я взагалі це відео мала записати вчора, але я не могла, тому що я сьогодні вколола третю ін'єкцію Wegovy. Так, за другий тиждень. Що сталося за другий тиждень? Я схудла на пів кілограма лише, але це, знову ж таки, я не старалась харчуватись прям ідеально чи правильно. Я їла тоді, коли хотіла і що хотіла. І цей тиждень навіть у мене були... Я їла більше солодкого, тому що у мене місячні, і я просто не могла. Я реально хочу їсти. І я чесно не розумію, ну, можливо, і на краще. Це, що у мене нема побічних реакцій, таких, як інших людей. Нудота, переважно всі так кажуть. Тому що у мене ніякої нудоти немає. У мене апетит як був, так і є. Ну, може, реально не переїдаю, як можу, як могла колись це робити.
Коротше, ось так. Побічних реакцій немає. Якби це дивно і навіть страшно не звучало, я їх чекала, тому що наслухалася, що в людей, всіх людей, переважно, реально, в яких я дивилася, той контент, який я споживала, всіх була нудота. Не могли їсти, немає апетиту. У мене є апетит, я можу їсти, я хочу їсти, я хочу солодкого, я їм. Ось такий в мене другий тиждень, якось навіть дивно, тому що таке враження, що нічого не міняється. Типу, якось мені не сходиться, ти собі колиш таку штуку, і щось воно не йде так, як має йти ніби. Але результати є, пів кілограма, і це без старань таких, які я би могла докласти більше старань. Але я просто не хочу прям обмежувати себе, тому що я знаю, як це, я це вмію робити, я це, точніше, вміла це дуже робити, обмежувати, щоб просто нічого не їсти. А я так не хочу, я хочу жити і їсти те, що я хочу. Просто у мене перша ціль – це не переїдати. Ось такий у мене був другий тиждень. Напевно, треба вчитись цікавіше знімати. Прийшла одна жінка і вже не так страшно <laughs> на фоні, тому що це дивно, дійсно трохи дивне місце. Я просто хотіла трошки поїхати десь далеко, до моря, океану, до дерев, <laughs> не знаю, в ліс. Ось так трохи сумно, тому що, не знаю, напевно, тому що дощ падає, падав і буде ще падати. Погода така не дуже, не сонячна. Це все. <laughs> Дякую, що дивились моє відео. Треба робити контент якийсь цікавіший. Але маємо, що маємо на даний час. Всім дякую.